Так, окей. Так, я не зрозуміла, хто мені дав карточку. А яка именно карточка? Ну, якась от така от. Якась карточка тут є. Так, зараз я пройдуся по класу, і ви побачите. Пройшлась по класу. Так, ну ні у кого немає в цій от карточці. Може, це якась ваша мама забула в мене, чи що? По-моєму, це моя. Ну, то добре, я тобі потім віддам її. А поки що покладу її до себе в папку. І все остальне, те, що я взяла. Мгм. Так, Вероніка, в тебе є згода для того, щоб виходити самим з басейну. А мама тебе, я так розумію, після уроків буде забирати сама. Так. Окей. На цьому поки що все. Зараз я прийду, я піду до покою на учительську. Наконец-то. Слухайте, нам задавали якусь працю домову? Та, нам задавали написати свій вірш. <clears throat> Прийшла училка. Так, ну що ж. Слухайте, ну давайте я вже справлю вашу працю домову. Я не відробила. А я відробила. Так, давайте всі мої свої карточки вот сюди вот. Типа всі дали. Так, окей, перша. Так, оцю карточку вот сюди. Так, перша це хто? Перша Вероніка. Так. Зараз перевіримо, Веронічка, твою працю домову. Так, я йшла далеко по лісу і побачила грибочок. Угу. Ну, для першого класу нормально. Скоро, кстати, скоро вже будуть канікули, і мені здається, що ви будете, ну, ви будете вже дуже часто виправляти працю домову. І <clears throat> просто на першому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому вересні я вам не буду поки що давати працю домову. <clears throat> Так що, ну, Вероніка, п'ятерка. Мені подобається твій вірш. Ну, для першого класу п'ятерка з плюсом. Yes! Так, далі. Так, Юстина. Ну, Юстин, ну в тебе дуже короткий вірш. Я тут навіть ніяку оцінку не можу поставити. Ну. Окей, зрозуміло. Ти це написала на уроці. Значить, двойка. Обична просто двойка. Ну, блін, ну я